Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашизмом. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни, нашого рідного краю Славутчини. Славута для багатьох стала символом героїчної боротьби народних месників. Сюди щороку приїздили колишні партизани та підпільники. Вони відвідували місця боїв та стоянок партизанських загонів, зустрічалися з молоддю. Проте з кожним роком їх стає все менше. Шумлять ліси довкола Славути і нагадують живим: нічого не забувайте, пам'ятайте про тих, хто віддав життя за вас і за всіх, хто ще прийде за вами. Я запрошую вас у відеомандрівку шляхами подвигу і шани. Ми пройдемо з вами партизанськими стежками Славутчини, згадаємо тих, хто поліг смертю хоробрих у партизанських загонах та підпіллі. Схилимо в шані голови перед загиблими. Пантеон слави. Братська могила на території лікарні для 426 радянських воїнів і партизанів, які загинули на Славутчині у роки війни. Могила Героя Радянського Союзу Антона Захаровича Одухи, командира партизанського з'єднання імені Михайлова. Травматологічне відділення Славутської центральної районної лікарні, в приміщенні якої у 1939-42 роках працював лікарем Федір Михайлович Михайлов. Партизанська землянка в урочищі Вапельня. Перше місце дислокації партизанського загону імені Михайлова. Пам'ятний знак в селі Хоровиця на місці першого поховання Героя Радянського Союзу Валі Котика. Пам'ятний знак на Лисій горі на місці партизанської стоянки, де підривники виготовляли міни для диверсійної роботи.
Пам'ятний знак в селі Стригани на могилі п'яти юних партизанів. Пам'ятний знак партизанам, загиблим у роки Великої Вітчизняної війни. Пам'ятник на могилі партизанам, які померли від ран у місцевому шпиталі. Палац князів Четвертинських, в якому розміщався партизанський шпиталь. Пам'ятник партизанам-підривникам на залізничній станції Славута-2. Пам'ятник Герою Радянського Союзу Антону Захаровичу Одусі на вулиці Миру. Пам'ятник Герою Радянського Союзу Федору Михайловичу Михайлову на вулиці Козацькій та меморіал 718 славутчанам, полеглих у 1941-45 роках на фронтах Великої Вітчизняної війни. Славутський історичний музей, в якому половина експозицій присвячена історії підпільного та партизанського руху на Славутчині. Ось і підійшла до кінця наша відеомандрівка. Пам'ять про війну, її сувора правда залишаються з нами назавжди. Ми знов прийдемо до вічного вогню. Рокам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишився в обіймах смерті.